Вітаємо! Хочемо цим відео пояснити простими словами різницю між двома системами Прозоро та Прозоро продажі. Дійсно, звучить на перший погляд схоже, та це дві окремі державні електронні системи, які часто плутають, проте вони мають різне призначення. Прозоро – це система державних закупівель. Через неї державні та комунальні організації купують товари, послуги та роботи, а бізнес бере участь в тендерах з метою отримати контракт. А Прозоро продажі – це система електронних аукціонів для продажу або передачі в оренду державного, комунального чи навіть комерційного майна. А учасник аукціону прагне відповідно купити чи орендувати об'єкт. Простіше кажучи, тут держава купує, а тут продає або передає в оренду. Що купує держава? А держава в особі окремих організацій купує майже все – від продуктів харчування та нафтопродуктів до оборонного обладнання або будівельних робіт та матеріалів. І залишається найбільшим стабільним ринком, що приваблює різний бізнес. Що продає чи здає в оренду держава, це також дуже різноманітний ринок. Тут є оренда майна, земельні ділянки, майно банкрутів та санкційне майно, транспорт та інше. Обидві системи побудовані за дворівневою моделлю. Центральна база адмініструється державою, а доступ до неї надають авторизовані електронні майданчики, яким, зокрема, є майданчик «E-Tender». «E-Tender» – офіційний учасник обох систем. Офіційний – це означає, що майданчик відповідає всім технічним та функціональним вимогам для надання послуг користувачам в цих системах, пройшовши спеціальну акредитацію. Головна відмінність між системами – механіка процедур. У Прозоро торги проходять на пониження, де учасники знижують ціну, змагаючись за найвигіднішу пропозицію для держави. У Прозоро продажі – торги на підвищення, де учасники збільшують ставку, що дозволяє отримати максимальний дохід від продажу активів. Обидві системи працюють на принципах відкритості, рівного доступу та конкурентності. Прозорість процесів контролюється державними органами, бізнесом та громадськістю. «E-Tender» забезпечує зручний доступ до обох систем, супроводжуючи користувачів на кожному етапі роботи. Долучайтеся та використовуйте можливості електронних закупівель та продажів ефективно.